Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Е, вже закінчення робочого дня, але в нас іде отгрузочка на Чуднів, Оріона Р Д двісті сорок чотири. Людина приїхала, подивилася, вибрала щось собі, та й поїхав. А потім зателефонував, вернувся, каже: Володь, давай я приїду і грузи мені трактора. Поїхав, вибрав та й поїхав. А ми ось зараз вже закінчення робочого дня, а ми відгружаємо вам трактори, бачите? Так що під кожного клієнта є свій трактор. Люди приїжджають, вибирають. Тракторець вже заїхав, іде ось вже, він уже, ну, в автомобілі, трапи засовуються, грузиться, трактор перевірений. Навіску розвезли сьогодні, сівалки, хто замовляв, розвезли, ще залишилося три сівалки завести. От такий робочий день. Тракторці сезон ідуть на ура. Так що, будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Орієнтір пологовий будинок матері і дитини, орієнтір Богунія, друга міська лікарня. Бачите, стояв п'ятдесятий Соліс, також сьогодні поїхав на Хмельниччину. Ловили. Завтра люди мають прийти, вибрати собі тракторця. Е, чи буде чотириста четверта Джима, чи буде п'ятсот четвертий джі ді. От. Будемо збирати безпосередньо під клієнта. Кожен клієнт собі хоче вибрати саме те, що він хоче. А, он ще Р Д на Любарщину. В понеділок поїде на Любарщину Р Д. Дякую, запрошую. Проспект Мира сорок п'ять В, місто Житомир. Всім гарного дня. До побачення.